Подочищав цибульку і е, вирішив, Марко хотів суп е, з цим, з макаронами. Е, ви знаєте, в мене, я пам'ятаю, як був малим в селі, то баба Леся весь час варила такі дуже смачні супи, в які додавала макарони. Е, ну, у будь-якому випадку основа це є бульйон бульйоном, правда? Е, я не знаю. Я, чесно кажучи, схиляюся більше до просто бульйону з вермішеллю, бо хочу приготувати домашню пасту. По-домашній такі домашню лапшу. Але подивимося. Для початку варю просто бульйон. Здавалося, що там є варити бульйон? Але, мої хороші, повірте, що він був дуже смачний, що він був прозорий, що він був м, красивий такий, знаєте, для того, щоб він мав такі красиві колечка жиру, щоб його не було забагато. Повірте, той бульйон треба ще вміти зварити. В мене на каналі є відеоуроки, як правильно приготувати бульйон. Є основні правила, то можете подивитися. Дуже часто спеції додають в кінці. Я додаю все зразу. І овочі, і спеції. Одне, що сіль, добавлю вже коли от закипить водичка перша, появиться перша піна. Я її зберу, тоді добавлю сіль. Ви мене питали на рахунок миючого засобу. І дуже часто ви мені пишете за оцю штучку. Цю штучку, така спеціальна підставочка для мочалок. Бо, знаєте, от її нема, завжди оце все лежить от в вмивальнику, або ми ставимо отут, воно ще там має піну, оця от вода. Ну, це дуже незручно. Дуже незручно. Отакий. Сюди, по факту, наливається миючий засіб, бачите? От. А ось тут ставиться мочалка. І коли, і коли ми натискаємо, бачите, появляється миючий засіб. Відповідно, ми його зразу, виходить, беремо звідси з мочалкою. Робимо, як то кажуть, робимо свої чисті справи, і потім чисту, і потім чисто віджату мочалку ми ставимо теж сюди. І ця штука тим зручна, тим, що мочалка завжди суха, немає у цієї, знаєте, як то кажуть, плісняви, нема запаху від застояної води. Останнім часом я не користуюсь миючим засобом, Олі подобається. Оля наливає, Оля користується. А на рахунок миючого засобу, напевно, вже добрий рік часу е, я купую в А Т Б. Отак було мені в око кинулося. Потім підписники багато писали, що дуже класний засіб. Оця от банка по знижках коштувала, в принципі, зараз теж коштує в районі шістдесяти гривень. Тут чудовий дозатор, гарно, знаєте, все витікає і є окремі запаски. Ні, оця штука перша я купив щось за сімдесят п'ять гривень. Вже оцю от іменно пімпочку, оця от пімпочка. А запаски окремі я купую по шістдесят гривень. Але, перепрошую, тут цілий літр. Цілий літр. То дуже довго користувався. Зараз тут вже практично в мене миючого нема. І останній раз ми були в торбі.
І я купив, спеціально хочу сюди залити оцей фейрі. Тут, бачите, все польська мова. І я шукав, почекайте зараз, українська, а от українська. Виготовлено прок... Виготовлено Procter енд Gamble. А, Чехія. Це Чехія. Я думав, що це Польща, Чехія. Ну, я побачив вперше іменно отаку от банку. Ну, фері це по факту є фері. Тим більше, що це не український розлив, не український виробник. Самі розумієте якість цього фері. Це не дешево, хоча я його купив його з дуже класною знижкою, но аромат його просто... Ну, аромат, ой, такий ніжний, ну дуже класний. Оце я взяв на пробу. Так. Якраз розпакував пакунки, то купили оцей от а, арома, лимон. А перед тим я теж купляв, а перед тим я теж купляв в цьому, в юску. Ось він, бачите? Той, що я вам показував. Ocean Breeze. Такий дуже свіжий, дуже гарний. І на нього гарніш, і на нього гарна ціна, але, чесно кажучи, е, не хотілося повторятися, бо воно довго стоїть. Місяців три-чотири воно, знаєте, стоїть. Це залежить від того, скільки ви отих паличок заставите, скільки воно буде випаровуватися. Але хочеться щось помінятися. Бачите, то було таке, тепер буде таке. Почекайте. А для чого я вам це показую? До чого я вів мову? Боже, вже, бачите, голова не соображає. Не буду вже це фейрі ховати, бо тут в мене лишилося грам п'ятдесят цього донату. То зразу треба буде долити е, в цю банку. Я цю банку використовую тепер, знаєте, супер. Є е, знижка на будь-яке миюче, купив, залив, хоча е, переважно це якраз цей донат. Ну, зараз налиємо фейрі. Цю баночку вже не буду зберігати, вона йде, як то кажуть, в смітник. Ну, а цю вже поставимо. Що я вам хотів сказати, ви розумієте, отак у вас таке буває, от говорю, а потім думаю, до чого я вам це розказую? І хотів вам щось розказати, і вже забув. Знаєте, ай. Вже сьогодні хай буде так. Ви мене вибачайте, я щось хотів і забув. А, одне, що маю дуже класну новину. Завтра зранку таки їдемо з тими тюльпанами в село.
Я з тобою теж.
Що?
Я з тобою.
Ти зі мною теж?
Тривога.
Що-що?
Тривога.
Не переживай, все добре.
Це сміх слетів.
Міг злетів, так, то міг злетів. Не переживай. Ти з татком не переживай. Я тобі завжди кажу, коли ти разом з татком чи з мамою, тобі нема за що переживати.
Я тобі хочу сказати, що якщо, якщо кимось летів, то це теж небезпечно. Ракету можуть пустити, а, або може, або може злетіти в будинок.
Не переживай. Зараз я почитаю, зараз я все почитаю, всі групи. Якщо буде якась небезпека, то обов'язково підемо зараз в укриття. Бідні люди, куди ракети летять.
Бідні люди там, де постійно тривога і ракети летять.
Не переживай, все добре.
А ви чуєте, як вчора в центрі все гуді- гуділо?
Де в центрі нас?
У нас в центрі.
Угу.
Це правда. Я вірю, що все буде добре.
Молодець, правильно. Я завжди кажу, в будь-якому випадку наша віра творить нашу реальність. Треба молитися, вірити.
Треба вірити за село.
Так, вірити в З С У, все буде добре. О, чуєш, як гудить?
Чую, це твій вже.
Так, це вже відбій.
Ні, він забув.
Ну так, вже відбій.
Його за другий раз.
Тому я тобі завжди кажу, ніколи ти разом з татком, ніколи не переживай.
Добре, нема.
Що, що?
Нема.
Добре подивися. Нема? Що там таке сталося?
Гуляй.
Що, Миколай себе забрав листа? Ха? Ну, тепер треба бути дуже-дуже чемним. Бо якщо Миколай забрав твого листа, то він тепер знає, які тобі треба подарунки купити і принести під подушечку. Але він приходить тільки до самих чемних діток.
Забрав.
<laughs> Та забрав, вже нема. Вже не ходи до вікна по дві хвили... кожні дві хвилини.
Я вам сказати.
Розкажи.
Тато, ти казав, що осінням не ходить, Миколай.
Що, що?
Ти казав, що осінням не ходиш, Миколай.
Ти питався весною чи не ходить. Осінню приходить, бо тому що осінню він збирає всі листи. Бо Миколай шостого грудня. То осінню Миколай збирає листи, а на початку зими приносить подарунки діткам.
А,
Вітаю, мої хороші. Знаєте, така вже традиція. Відео починається з ліфту. Хочу вам сказати, що все ж таки сьогодні, я думаю, що ми попадемо в село і посадимо на кінець ті тюльпани. Так, тому подзвонила сестра, каже, в мене є робота, але хочеш, бери машину. Машина мені не потрібна, бери і їдь. Ой, сьогодні непоганий день. Ой, і тепленько, ви знаєте, супер. І навіть тепленько, тому йду я зараз в магазин. Треба ще для Миколая докупити солодощі, купити там гостинець сусідці в село. Давно не бачилися, то треба купити гостинчика якогось невеличкого. І тоді біжу по машину. Напевно, що такі, знаєте, останні вже такі теплі-теплі дні. Хоча я вдів такий флісовий светр. І ця куртка, вона виглядає вроді такою, знаєте, легенькою, але насправді це така пухова зимова куртка. То чую, що мені буде, напевно, захолодно, о, кажу, захолодно, господи, зажарко в цій куртці. Треба піти щось інше передіти, щоб не було спекотно. Тож треба буде поїхати. А зараз у нас вже яка? Зараз вже одинадцята. Поки туди, поки сюди, то це буде дванадцята. Поки до села, то це буде вже практично перша. Тому так здається. Але нічого. Я радий, що на кінець і добре, що е, у ці дні був такий приморозок, я думав, що вже все. Ну, це просто буде аврал. А, знаєте, як то кажуть, нема гіршого, щоб вийшло на краще. Добре, йдемо в А Т Б, забіжимо ще по дорозі. І давно відео з А Т Б не було. Подивимося, може щось новенькі ціни якісь є, якісь акції. А тоді поїдемо. Вроді не дуже і ранок, але людей дуже мало. А в мене, знаєте, що сталося? Щось перемикатилося в голові з тими вихідними днями. Я ж тут думав, що я субота, неділя буду вихідний, а в мене, виходить, вихідна тільки субота. То треба буде сьогодні скласти цей подарунок для Мілани. І Марко з Олею завтра підуть у церкву без мене. Ну нічого. Саме головне, що ми справилися. Челентано натирають вікна. Оце те кафе, де вчора ми були з Марком. Тут таке от воно скляне-скляне, а от в кінці, бачите, оця от ігрова кімнатка така. Вона невеличка, але досить компактна. Катальпа, чи як називається це дерево, такі от фасольки висять. А тебе.
А Т Б. Нас тут по колу куди не подивишся, бачите, все є. І м'ясо, і Єва, і кафе, і А Т Б, і кури гриль. Ну, ця церква на цьому фоні, то дуже красиво. На рахунок акцій. На рахунок акцій. Зараз я вам покажу. Оця хурма піраміда, вона дуже терпка. Ми її купляли з Марком. Марко їсти не зміг. Олейна на знижках. Потім, що у нас тут ця от ковбаса, ковбаса ця не смачна. Ми тоді брали на пробу, то можете її навіть не брати. Е, мортадельки непогані, ми теж колись брали. Сир твердий. Ну, там подивимося. До речі, в Тернополі розшукують чоловіка. Я постив теж в Фейсбуці цю е, інформацію. То, можливо, хтось побачить, то дайте чути. А людей трохи є, ви знаєте. Хроніки сили. Хроніки це що, це типу сила, чи це до алкоголю відношення? Соки. Акція на Сандору, подивіться, у нас є. На Джафу. Ой, досить непогана акція на Джафу. Це один з улюблених соків моєї Олі, оцей. Я не люблю такі соки, що були дуже солодкі, такі, знаєте, тягучі. А вона любить апельсини шістдесят дев'ять, ківі дев'яносто. Так, персимона. Граната такі вже подохлі по одинадцять. Яблука тридцять. Так, дивіться, появилася вже цвітна капуста, така гарна, дивіться, яка просто білосніжна. сорок гривень. Червона двадцять, а рання шістнадцять. Так, пекінська на знижці двадцять. Червона цибуля сімнадцять, а ріпчаста, дивіться, вже по тринадцять. А, он, дивіться, є по шість гривень цибуля така от на вагу, але вона якась така брудна, негарна. Картопля одинадцять, буряк дев'ять. О, а тут же, дивіться, гарна картопля така от велика. Капуста, капуста десять. Так. Тут ви бачите. Морква дев'ять, огірки вісімдесят дев'ять. Оці вже мені дуже... Я люблю ці огірки більше, ніж оці. О, редька якась появилася по сорок гривень. Ну, помідори вже захмарні, і вони такі вже дубові. Так. Банани, банани, банани по шістдесят. Такі зеленкуваті. Я люблю, щоб вони були такі, знаєте, ну, отакі, напевно. Бо то вже дуже зелені. Тої хурми дуже багато, але вона дуже терпка. Ми брали тут терпка. Так, майонези на акції. Е, своя лінія, в принципі, вся. Мінус тридцять, так? Мінус тридцять. Вся своя лінія.
Так. Кетчупи, соуси. От на соуси є знижки теж мінус десять, мінус п'ятнадцять. То вже люди гребуть ті соуси. Ми не прихильники таких соусів, ті сирні, шмирні, оце все ми чогось такого не любимо. Просто кетчуп або, або майонез, хоча майонез теж шкідливий, але, але акція Олейна мінус десять. Там що? Що з акцією, що без акції. Реджіна. Дивіться, які гарні кольорові. Паста Реджіна. Мінус двадцять відсотків, шістдесят п'ять дев'яносто. Реджіна. Так, сіль тринадцять гривень. Цукор двадцять вісім п'ятдесят. Тут без змін, без змін. Так. Перловка двадцять, двадцять одна точніше. Горох двадцять шість, манка двадцять три, кукурузка двадцять. А що, почекайте, рис сорок вісім і сорок один. Ну, таке діло, таке діло. Таке діло, такі справи. Хліб, хліб, хліб. Випічка своя. До речі, досить, оті палички досить непогані, оці такі штучки, вони такі смачні. Теж є на знижках. Ну, йдемо далі. Це все я проходжу мимо. Кола шістдесят. Кола я вже не пив давно. Кола я вже не пив. Йдемо, подивимося щось на солодощі, що у нас таке цікаве є. Може, якісь є рулетики, чи може в Рошенку забігти. Зараз я подивлюся, що тут робиться по акціях. А, дивіться, гарні. Ну, в принципі, є. І сімнадцять, і дванадцять відсотків знижки. Орео вісімдесят, бачите, є. Пряники. Пряники, пряники. Ой, думаю, може, знаєте, взяти таку хатку купити. сто тридцять п'ять гривень. Від Рошену. Чи може в Рошен забігти? Оцій дівчинці поставити, вона нам писала ще солодощі. Може купити таку хатку за сто тридцять п'ять гривень. Вона і красива така. Поставити в подаруночок. Щоб не купляти, знаєте, оце все в, ну, в різнобій. Ну, це смакота, звичайно. Це смак. Ой, дивіться. А це своя лінія. Я як був о, ще в школі, були отакі от горішки, там така начинка, така як нутелла. Дуже смачні ті цукерки були колись. Супер. сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Я не пробував, але нагадала мені от іменно ця от картинка. Як то кажуть, смак дитинства. Так, дивіться, є пряники, може такі пряники купити на подаруночок. Зараз я подивлюся.
Щось цікаве і... Ну, зараз ще подивлюся, зараз ще подумаємо, правда? Що ж я тільки зайшов, а вже буду робити поспішні висновки. Йогурти Дольче на знижках. Мінус сімнадцять відсотків, непогані. О, мінус двадцять, оце мої, мій улюблений йогурт, вишня черешня. Своя лінія. О, дивіться, актімельки на знижках, до речі, дуже гарні знижки. Треба купити для Марка, поки вони є. Бо знижка чудова. Мінус двадцять вісім, зараз по вісімнадцять гривень були двадцять п'ять. Марко їх обожнює. Зараз я візьму Маркові упаковку, хай зразу в холодильнику буде ціла упаковка. Беру таку цілу упаковку. Марко їх дуже любить. Ну, вони дійсно смачні. Порівняно з тим всім, то воно дійсно смачно. Так, на сметану що в нас, дивіться, знижка. Яготинська п'ятнадцятка. триста грам, триста п'ятдесят грам, сорок сім президент. шістдесят одна гривня молокія двадцятка, ну це вже захмарні ціни. Просто захмарні, хай буде сметана одна. Поки є знижка, бо була п'ятдесят п'ять гривень, зараз тридцять дев'ять, правда? То за таку ціну хай буде вдома молоко. Не знаю, чи мені треба молоко, але гарна знижка на ферму сорок дев'ять тридцять, а було шістдесят одна дев'яносто. Так, сири. До речі, я бачив, я не знаю, чи мені привиділося, що появився оцей кому чеддеру. Але я ходжу, дивлюся і вже знайти щось його не можу. Оці от м, золотий резерв дуже смачні сири. Якщо брати от дружбу або вершковий, до речі, вони зараз на знижках двадцять один дев'яносто, то вони смачні. А вже оці от чеддеру, ну воно таке мені дуже якесь, не знаю. Не смачний. Але оці от вершковий і дружба дуже смачні. Так. Тут у нас що я такого щось гарного на знижках, я чогось такого вам не покажу, бо нема. Так, масло. Дивіться, молокія сімдесят три відсотки. сімдесят дев'ять дев'яносто. Це чудова ціна для масла молокія. Але це сімдесят три відсотки, це не вісімдесят два. Це не вісімдесят два. сімдесят три. Хоча для молокії це досить гарна ціна, сімдесят дев'ять гривень. Я не буду брати, бо в мене польське масло вісімдесят два. Тут, дивіться, акція якась на шинкову. Ну, не знаю, воно якось таке мені.
Так, рибка на знижках. Мінус тридцять на слабосолену сьомгу шматочком. сто вісімдесят одна дев'яносто за сто вісімдесят грам, а була майже двісті шістдесят. Яйця пішли в ціні шість гривень дві копійки за штуку. Ну тут без змін сімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят це за десяток. Тут без змін. По заморозці. По заморозці що? Мінтай. Мінтай не купуйте, він не смачний. Зубатка, окунь філе. О, філе окуня, дивіться, є. тридцять два вісімдесят шість. О, окунь. Як же нам тепер забути? О, це слабість мого Марка. Може йому купляти, знаєте, може треба потрішки на Миколая купляти подарунки. Теж. Бо тако все на раз купити це дуже дорого. А так, знаєте, там то, там все. Для ванни шістдесят два дев'яносто. Там купив бублика, там купив то, там купив все, і воно до купки, до купки, і потім гарно. А якщо купити все на раз, то дорого. Дивіться, є люмінарки, ємкість, а це ємкість з кришкою. Посуд складний, а салатник, дивіться, сто п'ять гривень. Люмінар. Такий люмінарк, як з мене балеріна. Ну, але наклейку наклеїли. М-м-м. Зубні пасти на знижках мінус тридцять п'ять, дивіться. Є. Фа, ну це фа, воно антипреспіранти, то я вам не раджу. Нівея, то нівея. А це таке, знаєте що? Так, Доместос. Так, ті качки теж, вони такі вонючі, що можна здохнути. А он, те, що я вам розказував і показував. Донат. Бачите, оця заправка. От. Літр сто. шістдесят гривень шістдесят копійок. Оце я купляю таку штучку. Раз купив був отаку, ну, типу, але донату. І весь час доливаю. Як же нам тепер забути? Душа до краю добрела, такої ніжної отрути я ще ніколи не пила. Послухав пісню, то виходив на, в магазин Ірини Федишин нову пісню, і все. Ходжу і співаю по магазині, а на мене люди зглядаються, а мені по барабану. Хай зглядаються. А я можу бути і таким, і сяким, та? Серветки на знижці мінус тридцять своя лінія. Ми колись купляли теж для Марка. Але якщо ви зна-, якщо ви, що ви були в курсі, найкращі оці серветки за ліків А Т Б, то оці от біленькі глес. Плями на куртці, на всьому. Вони виводять настільки чудово, що ні сліда не лишають і працюють просто, просто ідеально, мої хороші. Це що таке? Ой, дивіться, бекон нарізаний. Привезли від Глобину. Раніше не було такого.
Курка. Теж цікавого нічого вам не покажу, бо немає якоїсь такої гарної знижки. Хоча ж ви знаєте, а тебе така штука, що... Ой, а це що таке? А, це якісь йогурти, напевно. Е, так, дивіться, бачите, молочки навезли дуже багато. Он тут всякі, дивіться, тортики є. Пражський, не пражський. Ой, цінники, дивіться, жовті на пиво. Хто любить пиво різноманітне, або таке, знаєте, щоб собі попробувати щось, то можете вибрати. Пам'ятайте, що, пам'ятайте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я, ну, але кожен обирає для себе самостійно, правда, що йому робити і що йому пити. А оце, дивіться, все, бачите, мінус сорок, мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. Практично все пиво в Ж Б. На досить хороших знижках. Вері Пері мінус тридцять чотири. Тут розібрали. Я не люблю цей повітряний шоколад. Ну, але, бачите, люди беруть, бо на знижках. А ось Марко, про якого казав Діда Мороза ем ем Демс. Бачите? сто п'ятдесят гривень. Оце він на Миколая написав в листі до Миколая. Оце Дід Мороз ем ем Демс. Так, не знайшов нічого я такого смачнішого. А, знаєте, що подивитися? Може на зефір подивитися. Може на зефір подивитися замість того печива. Тих пряників. Ну, зараз я виберу щось. Оцей зефір, дивіться, зараз на знижках тридцять вісім гривень цей зефір. Він дуже смачний.
А там нема вже зефіру?
Там важко дістати, останній лишився. Розібрала на верхній полці, так, знаєте, як спеції. Там туди треба аж лізти добиратися. То. Супи. О, я би з'їв, до речі, такого цього горохового супу з брикету. У мене в заморозці має бути горошок молодий. То ми як варимо такий брикетний суп, то в кінці просто кидаємо жменю молодого горошку. То смачно. Ну, а таке ми не їмо, оті всякі е, ці мівіни. Ну що, йдемо на касу, нема нічого такого. Нема нічого такого. Шампіньйони, кукурузка на знижках. А таке, знаєте, все дуже маленькі знижки. Хоча, що я скажу вам, а тебе такий магазин, що тут завжди є на щось якісь цікаві знижки. Завжди. Перчик мелений треба подивитися, чи може мені треба досипати. Ай. Доїдаємо те, що маємо, правда? Доїдаємо те, що маємо, а потім вже будемо докупляти. Добре. Біжу на касу. Почекайте, а я за чим прийшов сюди? Отак завжди, знаєте, щось заговорився з вами, заговорився і забув, за чим я прийшов.
Зараз я подумаю, як то кажуть, намотаю ще коло, подумаю, а тоді вже біжу за машиною. Бо я так Теслу теж не доїду сьогодні. З тих градусів. Це що таке? Розморожувач скла. Чохли. Ну, добре. Ви зрозуміли, що такого чогось цікавого дуже немає, але в А Т Б завжди, як то кажуть, цінники жовті горять і на продукти, і на промзону, і на яку не хочете зону. І до Миколая, і без Миколая. Тут завжди по досить непоганій ціні можна щось знайти. Ну, це по відношенню до інших магазинів. Такі от, е, ми як були малими в селі, у нас були такі от тарілки емальовані теж. Ми як були малими, то ми з таких суп їли. Сідали на порозі на сходах. Мама нам наливала суп, і ми з таких тарілок їли суп. Там було колись таке. Добре, біжу на касу.